Фраза, яку я сьогодні для вас підготувала, має два таких дуже базових важливих значення. Перше значення пояснюю. Йду вчора ввечері додому, і на зупинці сидять хлопчики, такі гарні в білих футболочках, і вони б'ють меншого пацана. Притом так б'ють, що той плаче, такі там ляпаси. Я підходжу, оскільки я дурна блондинка, до таких речей не можна підходити, називаю це речима. Взагалі треба одразу визивати поліцію. Я підходжу і кажу: хлопці, вам викликати поліцію чи зараз швидку допомогу? Мені щиро російською мовою відповідають: ідіть собі далі. Добре, хоч на ви звернулися, це також добре. Я так розумію, хлопці приїхали для того, щоб жити гарне життя. І, в принципі, я запитала, чому вони б'ють цю дитину. Це мій брат, він курить. Кажу, то що його треба бити. Ну, тобто ми ж не розмовляємо, ми зразу б'ємо. Якби мені було все рівно, я би пройшла повз і сказала «es geht mich nicht an». Ну, тобто це мене не стосується. Взагалі ця фраза є дуже жорстокою, оскільки багато речей, які відбуваються коло нас, ну, це моя хата, я нічого не знаю, нікого не знаю, і взагалі мене це не стосується. І це є жахливим, оскільки сімейне насильство або навіть війна, коли кривдять тварин, ми проходимо, бо ну що ж, das geht mich nicht an, це мене не стосується. Будь ласка, не проходьте повз таких моментів, захищайте, якщо ви сильніший. Я впевнена, що, наприклад, якби я була чоловіком і він проходив, той хлопець ніколи б не розкрив свого рота до мене. Але я просто ще проаналізувала ситуацію, наступного разу я просто виклику поліцію. І знаєте, яка буде цікава штука, що до 14 років в Німеччині за дітей відповідають батьки. Тобто кримінальної відповідальності той хлопчина не буде нести, а його батьки, які, я так розумію, знаходяться в статусі біженців, ну, уявіть собі, до вас приходять і кажуть, от так. Тобто весело буде, діти не розуміють, що вони творять. Притом при, ну, білий день вони просто на зупинці б'ють іншу дитину. Наступний момент – це es geht mich nicht an. Коли на роботі приходить до вас колега і каже, я тобі зараз розповім, з ким спить Моніка. А ви дивитесь на нього і кажете, das ist nicht meine Sache, das geht mich überhaupt nicht an. Тобто це мене не стосується, це мене не цікавить, з ким вона спить, з ким вона не спить. І ще дуже важливо, приходить та сама колега і каже, значить так, в мене зараз Feierabend, я пішла додому, до рідної хати. Чекайте, щоб мене не роз'їхали, як ту жабу. В Турції багато на дорогах видно, що жаби приїхали. Коли переходжу через дорогу, завжди дивлюся. Так ось, І приходить вона до вас, каже: "У мене зараз Feierabend, а ти давай роби оцю цю роботу". А ви дивитесь на нього і кажете: "Das ist nicht meine Aufgabe, das geht mich nicht an". Це мене не стосується, це не моє завдання. Тобто ви чітко поставили кордони того, що ви можете робити і не можете робити. Використовуйте, будь ласка, ще й трактор у нас так гарно їде. Використовуйте, будь ласка, слова, будьте людяними і не проходьте повз такі ситуації, коли ви бачите, що когось б'ють, якщо ви можете втручатися. Гарного вам дня!